Мої вітання, шановні друзі. Е, Знаєте, дехто, м, дехто із е, військових експертів до цього часу говорить, що є загроза е, нападу із Придністров'я. Е, Одеська область під е, постійними обстрілами, тобто постійно дестабілізують, постійно вибивають інфраструктуру. Е, Ну, можливо, готується, готується м, наступ із Придністров'я. Там знаходиться чотирнадцята російська армія, здається, і там дуже великі склади із м, зброєю. Е, Давайте подивимося. Давайте подивимося. Таке питання. От мене цікавить, а чому вони не пішли в наступ із Придністров'я в двадцять другому році? От, от мені цікаво, чому Путін не задіяв цю армію для нападу у двадцять другому році. Дорога. Прийнято рішення було створити, створити ситуацію. Ух ти, тут два. Ага. А, Ця дорога, тут дві, дві зразу карти, я не, не помітила. Ну, значить, так треба, раз, раз е, витяглися дві. Значить, м, ви знаєте, тут як була перекрита ця дорога чомусь, да? Ідея, цією ідеєю було м, покінчено зразу ж. Тобто, чи, знаєте, таке враження, що зразу не було прийнято рішення створити, створити в домі ситуацію, створити в домі ситуацію. З ідеєю було покінчено. М, Затягли, затягли повішеному. Пауза, пауза в роботі, пауза в роботі. В перспективі планували. Ви знаєте, ви її планували. Така ідея була, її планували, над нею працювали, над цією ідеєю. Але створилась якась ситуація, ситуація підзатяглась і цим самим знесилила щось, е, і призвела до паузи. Ситуація підзатяглась, призвела до паузи, і це, і це, м, скажімо так, вбило цю ідею і роботу над цією ідеєю. Розумієте? Щось, щось пішло не так. А що, що саме не пішло не так? Затяглось, затяглась пауза в роботі. Затяглась пауза в роботі, і це створило таку ситуацію, що ця дорога, да, ця ідея не, не спрацювала.
Не спрацювало. А що там трапилося? Чому? Що таке? Що таке? Підзатяглось, зупинилося. М, Ресурс. Вони, <clears throat> угу. Ви знаєте, вони розглядали, вони розглядали не наступ звідти, а звідти саме наступ, звідти вони розглядали, якщо там почнуться бойові дії і туди зайде Оркостан, то вони намагалися, ну, вони б звідти підвозили е, ці ресурс. Ви зрозуміли? Вони підвозили звідти ресурс, а от напад не планувався. Планувалась доставка ресурсу звідти. З самого початку така ідея, вона м, щось у них не пішло. А, е, Тут, розумієте, тут, тут щось ситуація в домі, сім'ї, люди, щось, щось тут з людьми пов'язане. Я не розумію, з людьми. То ли, с- е, знаєте, тобто, чи слабкі люди були, е, не підготовлені до бойових дій, не, не було злагодження. Ну, от, от, от ці люди, які там знаходились, вони б не потягли цей наступ. А от доставку боєприпасів звідти, так, так, це зрозуміло. Да? Досить успішно. От, от доставка б звідти була досить успішна. Доста- Отаке планували. Доставку вони звідти планували. Ви зрозуміли? От оті люди, оті люди, які м, там були, їх там було недостатньо, можливо, я не знаю, не- ну, недостатньо для того, щоб вони пішли. Планувалася доставка успішна. Але е, стався розгром. Е, Стався розгром, вони, розумієте, планували одне, а сталася башня. Їх розгромили. Там же ж, знаєте, як ще, е, там же ж хотів в в Одесу висадиться, висадиться десант, да? І е, кораблі ті там добряче тріп- тріпали, тероборона одеська. Е, Пішло все по башні там. План не спрацював. Цей план пішов по башні. Тому що е, підзатяг, підзатяглося, ну, підзатяглися, да, і е, дії, воєнні дії. Не змогли е, висадитися, закріпитися в Одеській області. Ось так. І, і ресурс. Результат. І результат цього плану пішов по барабану. Ось так. Не дали, не дали наші е, закріпитися їм в Одесі. І все, і там все завершилося дуже швиденько. Дуже швиденько в Де- в Одеській області вони отримали по мусалах, і на цьому їхній план не спрацював. Все. Мгм. Ресурс або Україні, да?
Дуже швидко зреагували. В Україні дуже швидко зре- зреагували. <clears throat> В Україні дуже швидко зреагували і змінили там ситуацію. Отак. Не дали закріпитися тут там ворогу. Там же ж і цей острів Зміїний, да? Де це, де це він? Е, Ну там вони, вони ж хотіли туди висаджуватися десь. Не, не пропустили їх. Їхні бажання, да? Приймати рішення. Це змінило їхню господарську частину. Дежавю. Прийшлось приймати рішення, да? За порадою прийшлось приймати рішення м, стосовно ресурсу, давньому ресурсу. Ну, прийняли рішення цей давній ресурс е, по бажанню використати, використати там. Прийняли рішення, ну, туди його пустити, дати його туди, на той напрямок. Розумієте? І що? У війні Був від, було віддано наказ <clears throat> триматися, стояти, відвоювати, але довелося йти. Ну, що я вам скажу? М, Все пішло попусту. Все пішло попусту. Ось так. Не, не, е, скажімо так, не планували вони звідти вести наступ, не планували. Вони планували за тим е, ну, частинам військовим, які б закріпилися в Одесі, от тоді б вони е, просто як резерв відтіля б е, черпали ту зброю, і це б давало можливість е, вести бойові дії м, в Одеській області. Ну і там далі розширювати той плацдарм. Ви зрозуміли? А що м, на тепер? Які плани у Путіна на тепер? Ми з вами вже дивилися це питання, да? Він би хотів розхитати ситуацію і вдарити звідти, але в нього не вис- не вистачить знову сил. Давайте ще раз подивимося, е, що тепер м, хоче, куди оцей анклав свій, отой, м, в При- Придністров'ї с- захоче або планує застосувати Путін. Ресурс, який там є, таємно, скрито, таємно, да? А, знаєте, те, що біля води, направити, ви знаєте, е, я думаю, що він знову їх думає, та страшний суд. А, знаєте, ресурс, йому треба очиститись від того ресурсу. Він там, ну, знаєте як, а, той, або той ресурс задіяти в- для страшного суду таємно в Україні. Ресурс для страшного суду в Україні біля, об'є- в Україні біля води. І що? І що? Тут, там велике. Е, Для того, щоб е, він до цього часу е, хоче мати е, біля води в- великий результат, тому він, або гарний результат, да? Тому він е, Не покидає, не покидає він думок застосувати його, е, цей ресурс проти України. Відродження. Створити кра- кризу, таємно створити кризу в Україні. Він, знаєте, може, може буде якісь терористичні акти, я не знаю, тут криза, бачите? Він хоче кризу для України. Ага, е, можливо, тут, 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 е, а, скажімо так, тут агентура може таємно використати цей ресурс для страшного суду, для взривів, для підривів і так далі. Розумієте, він, він все рівно буде стабілі... створювати страшний суд, суд, намагатиметься, це він планує намагатися стабілі... дестабілізувати ситуацію таємно в Україні, створювати кризу, і по сонечку це можуть бути взриви, да? Взриви. Тобто і агентура, агентура, да? Задіяна, заді- задіяти агентуру і через цю агентуру м, призводити до м, кризової ситуації. Це може, можуть бути, наприклад, ну, він може і цими, звичайно, ракетами, але може використати свою агентуру. Ну, буде намагатися змінювати ситуацію. Змінювати ситуацію по факту. Тобто, ну, по факту, да? Утримувати, утримувати цей анклав і за, за допомогою нього с- спробувати дестабілізувати е, ситуацію у, на, на майбутнє. Що він думає? Ну, ві- що він думає? Він думає, що все рівно е, перемовним процесом нічого він Україну ні, ні до чого не схилить. До того, що він хоче, не схилить. Це кінець. Все. Домовленостям, тут, дипломатії, пропозиціям, да? Те все, що він пропонує, на, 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 на цих пропозиціях ставлять крапку. Все, такого не буде. Найближче оточення, друзі, що м, прийме рішення реалізувати, ре- ре- реалізувати, м, реалізувати сценарій нечесного бою через свої, е, через свою агентуру. Ви знаєте, ну це, це буде постійний, постійний оцей а- анклав, е, яке, який гниє постійно там, розумієте? Плодить е, агентуру, і звідти, звідти треба буде постійно чекати неприємностей.
Чесний бій. Отак, отаке планує. Вести надалі, реалізувати якісь ідеї через своїх друзів, через прихильників, скажімо так. Це м, карта агентури, це група, група агентів, е, це, можливо, е, можуть бути як м, п'ята колона всередині України, русколюбці, рускомірці, які е, чекають, чекають і допомагають всередині України, так? Тобто він буде на них спиратися. Е, Або це ма- малі якісь диверсійні групи, які будуть заходити е, звідти. Тобто на майбутнє він планує і надалі цей анклав використовувати для, м, кра- ну, для кризи в Україні, для дестабілізації, скажімо так. Однозначно цей анклав треба буде якось за, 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 зачищати, тому що вони не дають, не дадуть спокою ні, ні Молдові, ні, ні Україні. Це він планує таке, да? Вести нечесний бій, реалізувати там певні ідеї. І б- допомагатиме, дивіться, реалізовувати ідеї допомагатимуть друзі його, однодумці. Тобто, як я вже сказала, п'ята колона, русколюбці, да? Реалізовувати. І, і він буде, знаєте як, він планує досить успішно е, ц- цей план, цей, цей план е, використовувати, розумієте? Боротьбу продовжувати, стояти по-хитрому, створювати безвихідну ситуацію, але вже по-хитрому в Україні, да, заради особистого задоволення. Ну, хвора, е, хвора плішива голова, ну що, на, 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 ну, на всю, на, ну, на повну, просто, розумієте? Дестабілізувати і створювати ситуацію по-хитрому, да, по-хитрому. Ну, оці, ось, ось вони ці хитрі, ось вони. д- Тобто треба, треба чистити ще там то, той <clears throat> регіон е, дуже насичений русолюбами, що я можу сказати. Е, Їх ще вистачає, скрізь їх вистачає, на жаль. Да? Активно, агресивно діяти, бачите. Ще буде десь, е, ще буде цей час. Ну, він, він планує, що ще деякий або час агресії, да, і м, кризи краху для України, він планує затягувати. Він буде діяти повільно, прагматично, тягти агресію, руйнування і так далі. Тобто, е, як кажуть, хай, нехай побуде ще той анклав, да, я його використаю по повній. М, Таємно, через оборотні, скрито. Да, скрито буде проводити якісь спецоперації. Планує, мається на увазі. Ну, створювати страхи, залякування, розумієте? Оці, де- оці, оці теракти, диверсійні якісь. Це він планує, да, для людей, за- ага, залякувати людей.
Так, оборотні, да, таємно, під покровом ночі с- е, створюватимуть, проводитимуть і реалізовуватимуть спе- певні, пе- певні во- воєнні операції з ціллю залякувати людей. Тобто дестабілізація. Так, добре, давайте подивимося. Такі в нього плани. Неприємні плани, звичайно. Що з цього буде? Що з цього буде всього, що він планує? Успішно. Е, Скажімо так, е, в нас в Україні, да, що вийде чи не вийде, да, що вийде? Е, Так, для України. Значить, дивіться, в Україні є м, все для того, щоб стояти і м, подолати цю проблему. Ось так, проконтролювати. Да? Є контроль, тобто е, той регіон, швидше всього, він посилено контролюється нашими службами. Посилено. І там знають досить добре, як е, діяти в таких випадках. От так от. Влада домовляється про якісь ресурси, розчаровані процесом надання, ну, процесом е, створення нового проєкту по наданню нам ресурсів, але працюють, е, намагаються, м, да, е, поки що тупікова ситуація, результату немає. Е, Визначається третя сторона з трансформацією, да? І що? Зміни будуть протискатися, зміни, зміни через трансформацію. Ну, процес, е, процес із, м, процес із ресурсами, звичайно, е, досить складний і особливо погано, що, бачите, що нам американці не, не, не поставлятимуть. Але я думаю, що вони будуть все рівно йти. Все рівно ці ресурси будуть йти через третю країну, через треті країни. Напряму е, Трамп відмовиться. Але все рівно, я вам вже говорила, що цей ресурс, він буде все рівно надходити через, можливо, взноси в НАТО чи ще якимсь країнам, начебто як буде допомога, а потім ця допомога буде переправлятися Україні. Україна без ресурсу не залишиться. Ось так, подивились ми на Придністров'я. Що там, та, які плани. М, Тобто цей анклав нам зовсім не потрібний, треба з ним щось в майбутньому, щось треба буде з ним робити. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.